Дорогі мої брати, сестри, дорога молодь, я хотів би сьогодні мати до вас, хай воно буде коротеньке звернення, але воно буде як і підбадьоренням, і таким вченням. Ми сьогодні говоримо про плітки, про образи. Я хочу сказати, що саме боляче наносять такі поранення, рани, це самі близькі люди. Якщо десь там далека людина в селі, яка живе через 3 вулиці від вас чи через 5, щось на вас там кажуть, ой там, давайте я не буду там не на Максиму примір, не на Оресту, на собі. От Андрій там такий, сякий і все остальне. Якщо він живе десь взагалі в другому місті чи в другому селі, мені правда взагалі не холодно, не жарко від того. А коли мій друг чи брат каже про мене погані речі, це цепляє чи ні? Чи теж все одно? Правда цепляє? Наскільки воно боляче може взяти і наскільки довго може, і яку рану, поранення, яке може нанести це. Може взагалі, чесно кажучи, когось навіть і з церкви, від церкви відвернути, від віруючих відвернути. Це так буває. Особливо, коли часто, знаєте, ми віруючі, когось запрошуємо в церкву, наших друзів, вони покаялись, прийшли в церкву, почали ходити. І потім десь так ми в церкві так ось, якось так випадково щось розповіли про подругу чи про друга. І до нього дійшло. А він в церкві знає, хто це може розповісти? Тільки друг мій. Так чи ні? Варіантів вже небагато. Друг мій, з яким десь колись він там знає, що так десь було колись. Друзі, є такі важливі речі. Сьогодні я чую, якщо десь хтось там почув, навіть якщо хлопець одружений на брат, ну, хлопець на дівчині в церкві одружений, і десь ви почули, що десь він там з кимсь фліртує, що десь він там, можливо, ви десь чули, зраджує своїй дружині. А ви подруга його дружині. Яка ваша реакція? Що ви маєте зробити? Піти в подруги і запитати, чи це правда, чи ти знаєш? Чи якщо любляча подруга піде, найде їй чоловіка і свідка візьме з собою, може, свого чоловіка, чи ще когось, і запитає, чи це правда, чи що ти робиш? Ти що, хочеш біль нанести моїй подругі? Що ти робиш?
Людина, яка не дуже, скажімо, думає, роздумає і, скажімо, можливо, не думає вона, що принесе велику біль тій дружині чи подругі своїй, вона піде і їй все розкаже. Я чула, я знала, там є факти. Ти запитай свого чоловіка, прижми його до стінки. Друзі, я вам скажу чесно, як пастор, як служитель, якщо навіть ви дізналися і точно є факт про чоловіка, що він зрадив, чи дружина зрадила чоловікові, то ви маєте підійти до того, хто зрадив, хто це зробив, і сказати йому, щоб він покаявся і пішов в першу чергу, сповідався перед служителем. Дружині, можливо, якщо вам навіть багатьом не сподобається, ніколи в життю про це і не потрібно розповідати. Покаявся, відрікся, змінився, пішов під контроль пастиря, служителя, і ви таким чином сім'ю зберегли. І вони прожили все життя щасливо і радісно. Якщо це тим паче були чутки, то взагалі ви не посіяли в сім'ї ніякий сумнів і біль. Його право, і він має прийняти рішення, чи розповість він сам своїй дружині, чи ні. Ну нам не стоїть туди влазити. Може служитель, пастор йому сказати, іди і поговори з своєю дружиною про ці речі. Якщо ти бачиш, що вона зможе нормально це прийняти, що ти не розіб'єш її серце і не знищиш її як особистість. Дуже багато є таких непростих речей. Життя взагалі, стосунки, да, церква, сім'я, дружина, чоловік – це непрості речі. Я хочу вам сказати, от сьогодні молодь, ви один з одним дружите, спілкуєтесь, ви комусь симпатизуєте. Ну, побачите, пройде 5-10 років і кардинально друзів поміняєте. Навіть тут, кого зараз ви не оцінюєте, від кого ви далеко, а з ким ви дружите, так часто буває, ви перейдете, будете товаришувати, дружити з тими, які від вас сьогодні далеко, і нібито нема навіть нічого, якоїсь такої теми, де б ви могли разом в тій темі бути. Життя, воно швидко змінюється. Люди змінюються. І, можливо, ті, хто від вас далеко, з ким у вас нема стосунків, можливо, саме ці люди допоможуть вам через 5-10 років, коли ви будете в великій проблемі. А ваші друзі, які сьогодні ви цілуєтесь з ними, обнімаєтесь, скажуть, іди звідси, тебе знати не хочемо. Навіть і $100 не позичать.
Так буває. Питання сьогодні, ви не знаєте, що чекає завтра. Тому ми маємо так прожити життя. Плітки – це не наше. Ображати ми не будемо. Ми будемо з усіма будувати відносини братерські. Сильні, потужні, з сестрою, з братом. Я буду будувати, бо я не знаю. Завтра цей брат чи сестра будуть мільйонерами, благословенними, духовними людьми. Можливо, Бог буде робити велику справу. Друзі, сьогодні ми можемо, ага, хтось тут на сцені популярний, керівник молоді, біля нього хто іще, сестри, брати, все оце об'єкт для спілкування і дружби, а інші так собі. Чи це правильно? Ні. Це неправильно. Ми сім'я, ми церква. І ми маємо сьогодні з вами жити так, як хоче Господь. Ми маємо сьогодні тему про обіди, про плітки. Що говорить Слово Боже? Негідний коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а доносчик приятелів розділює. Приповісти 16, 27, 28. Тобто негідні люди, вони коять лихо. І в них, знаєте, це вже як вогонь гарячий, так хочеться сказати. Ох, ну, є люди, вони не можуть дня прожити, щоб десь на когось не розказати негатив. Є люди, кормляться від цього, друзі, це взагалі це страшний гріх, це велика проблема. Не корміться сьогодні плітками. Є люди, які сьогодні просто живуть цим, кормляться. А ти знаєш, а ти бачив, а ти чув, не здав, не здала екзамен, там то і сьо, не прийняли. Ти знаєш, що вони вже не зустрічаються. А ти знаєш, що там іще щось трапилось. А ти знаєш, що він робив там той об'єкт, той проект, обанкротився, в мінус вийшли, ха-ха-ха. А я так і знав. А я так казав. Постой, почекай, почекай, не знаємо, чим твій проект ще закінчиться. Якщо ти стоїш, то дивись, щоб ти не впав. Так каже слово. А ті, хто впали, ті, хто спіткнулися, ти маєш підтримати. Ти маєш протягнути руку, брати і сестри, в цьому сила. Бог поважає таких людей. Бог особливо має спілкування. Можливо, він із вас тут, із цієї групи, може, двох чи трьох тільки вибере тих, хто з усіх сторін, з усіх граней, вони отак відповідають Слову Божому. Розумієте, не так, отак. Бог хоче з ними мати справу. Чи ви знаєте, що Бог випробовує вас завжди в кожній ситуації? Як ти відреагуєш на ті плітки, чи зупиниш людину, чи вникнеш і попробуєш вирішити це питання? Є люди, які, на жаль, взагалі розуміють десь то плітки, вони розносять, а розумієш, там реально є проблема. Якщо ти брат і сестра справжні, то допоможи, піди, скажімо, в ту ситуацію війди, допоможи вирішити те чи інше питання.
Не смійся, не будь сьогодні, знаєш, таким поверховим на той чи іншій ситуації. Не злорадствуй. Це дуже важливо, тому що Бог, Він спостерігає за всіма нами. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова доносчика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Знову ж це приповісті 18.7-8. Друзі, ці речі, знаєте, я бачу, як вони описуються не просто жахливо. Тобто уста безумного його руїна. Знаєте, Бог порівнює до безумства, коли люди отак от бігають, доносять, розносять. Тобто це не здраво взагалі, щоб ви розуміли. Ви серйозну тему сьогодні піднімаєте. І оця от тема сьогодні формує нас як особистість. Хто ти є? Доносчик, пліткар, чи ти є людина, яка має оці от цінності поважної, благословеної, справедливої, богобійної людини, яка не дозволяє собі приймати участь в цих усіх плітках і цих всіх проблемах. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Чи ми знаємо, чули таку поговорку, що язик мій, він і ворог може бути, і друг, так чи ні? Язик. Ви знаєте, що язик, він дуже багато, він навіть імперії зруйнував. Язик. Хтось сказав. Подивіться, ось сюди проста була розмова почалася, да? Між Трампом і Зеленським. Ви спостерігали всі, прокрутили з усіх ракурсів. Каже, ти гарно виглядаєш. Намек понятен. Зацепило. Раз стульчик уже, знаєте, вибили з-під ніг. Зайшов і ще кольнули. І коли пішла ця перепалка, пішла, знаєте, оця от неправильна розмова, спори, я в карти не граю, я то, ви сьо, ви за океаном, півтори там чи скільки, 10 чи 12 тисяч до вас кілометрів, і то, і сьо, і ви цього не розумієте, скоро як прийде до вас, ви це переживете, і то, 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 зупинись, зупинись. Дайте хтось йому перекладача, щоб паузу якусь робив хоч. Можна ж треба десь паузи робити. Чому на сьогоднішній день в різних таких питаннях, конфліктах не потрібно реагувати зразу, швидко?
Я стараюсь користуватися, знаєте, вже певний час таким правилом. Якщо щось навіть до мене приходять з питанням, з проханням, з ідеєю, чи щось іще, можливо, щось мені розкажуть, і потім очікують від мене відповіді, я взяв таке правило: дайте, я переночую, пересплю. На слідуючий день я зовсім по-іншому відреагую на те, що я почув, на те, що мені пропонують. От спробуйте користуватися таким правилом, ви побачите, що 90% ви будете мати успіх в правильних рішеннях саме на слідуючий день. Вас можуть так роздратувати, вам можуть так піднести інформацію, ви так вспилили, вже шукаєте телефон, вже я щас наберу, я щас розберуся, я готов хоч 12 ночі, я тебе найду, де ти там живеш, квартиру, я щас розберуся, спать не ляжу. А то брехня була. Ще б людини сон би забрав би, і не зрозуміло. На слідуючий день дзвонок іншому, та ні, каже, що ти слухаєш, то таке по телевізору тільки показують. Не було цього. Думаю, Боже мій, слава Богу. Як нема дров, вогонь погасне. Як не буде доносчика, утихне сварка. Як вам такий розклад? Є трудності, є проблеми. Да? Тобто ці доносчики часто, вони розпалюють, як ті дрова підкидаються. Якщо нема людини, яка там доносить, ну, ніхто не підлив сьогодні масла нам. Нормально? Можемо лягати спати в мирі. Все, на завтра чи на сьогодні конфлікт закритий. Ну тут, дивися, прийшов доносчик. Та ні, ви що, а ви ще другу сторону не знаєте. Да, зараз я вам розкажу. І що? І вибив стілець з усіх, з-під усіх вибив. І потім люди втрачають мир. Не пускатимеш пустої чутки, не захищатимеш беззаконника, стаючи фальшивим свідком. Дуже важливо сьогодні розуміти також. Це Вихід 23.1. Не пускатимеш пустої чутки, не захищатимеш беззаконника. Брати і сестри, хай Бог допоможе сьогодні усім нам триматися дуже просто християнської позиції. Ми знаємо в церкві правила, якщо згрішає брат чи сестра, що ідеш йому один на один говориш, потім береш свідка, а якщо служитель не прав, якщо служитель десь згрішив, до нього треба зразу з двома свідками йти, а може і з трьома. Така фігура непроста.
І дуже важливо правильно поспілкуватися і потім, щоб не було розмови. Може хтось прийти один на один, поговорити? І що? Розмова нормально піти. Ну, він піде, розкаже, я був, я розмовляв, і служитель винуватий. А якщо два-три свідка, то вже два-три свідка скажуть, ні, такого не було. Так розмови не було, так вона не будувалась, того не було. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Я хочу ж, брати і сестри, щоб ви були в числі мудрих. Прийти потішить людину. Да, в людини проблема, да, сталося горе, да, людина помилилася. Ну, питання сьогодні: прийди, полікуй рани. Прийди, потіш свою подругу, друга, брата, сестру, потіш. Скажи, слухай, братику, сестру. Не опускай руки, ну нічого, що так трапилось. Чи з хлопцем, чи з дівчиною, чи в роботі, чи десь якісь ситуації, ще десь здоров'ям. Потіште, будьте сьогодні миротворцями. Зупиняйте пліткарів, зупиняйте. Сьогодні будьте людьми, які більше працюють на зцілення душі. Сьогодні, на жаль, таких мало людей, і Бог дуже цінує такими людьми. Є 6 речей, що Господеві огидні, а може й 7. Що для душі його якби огидно? Горді очі, язик брехливий, руки, що кров без вину проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє що? Чвари. Богу це все огидно. Хтось себе десь в цьому піймав? Не буду просити, щоб підняли руки, не потрібно. Це все сьогодні, щоб ви в своєму серці пороздумували, прийняли, сказали Господу: Боже, розберися, докажи, допоможи. Взагалі це дуже хорошо підходить, оці всі 6 пунктів, знаєте до кого? До нашого сусіда, Володимира Володимировича. Як ви думаєте, підходить це все? Горді очі, так чи ні? Язик брехливий. Руки, що кров без вину проливають, підходить? Серце, що кує лихі задуми. Ноги, що біжать до зла швидко. Фальшивий свідок, що дихає брехнею. Та той, що між братами сіє чвари. Чи щось лишнє? Все підійшло. Ніхто не хоче бути схожим з Путіним сьогодні? Я думаю, ні. Бог ненавидить ці речі, друзі. Бог ненавидить. Іду до закінчення, ми помолимось.
Не ходимеш обмовляти поміж земляків твоїх, і не будеш байдужим, як буде в небезпеці твій сусід. Я Господь. Що це значить? Що Господь спостерігає сьогодні за нами. Що з твоїм сусідом? Що з твоїм, скажімо, чи побратимом, чи з людиною, з якого ти виїхав з одного села, чи з одного міста. Земляк твій. Земляків завжди треба поважати і триматися. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим навіть що не брататися. Так і запишіть. Друзі, хто у вашій компанії роздявляє широко рот, хто й займається плітками, першу спочатку кажете, брат чи сестра, попереджаю. І ще раз. І ще раз руку тобі не протягнув більше. Більше не говори цих речей. В кінці кінців ми маємо допомогти сьогодні комусь спастися, чи ні? Чи ми маємо допомогти пліткарям спастися? Правда маємо? Молодь, ну трошечки активніше. Маємо допомогти, да? Маємо допомогти. Бо таке відчуття, нібито, знаєте, я про багатьох із вас це кажу. Що ви мовчите. Я не хотів би, щоб ви були, знаєте, в категорії цих людей. Ні. Я хочу сьогодні помолитися разом з вами, Господи, Боже, допоможи усім нам, щоб ми були людьми мудрими, благословенними, богобійними, які не розносять плітки. Не розносять, не швидкі на зло, ми швидкі на добро, на мир, на зцілення тої чи іншої душі людини. Давайте ми будемо працювати сьогодні на Царство Боже. До Ісуса Христа скільки приводили різних людей? Що Ісус Христос робив? Блудницю привели. Камінцями хотіли побити. Що зробив Ісус? Ісус прийшов і захистить. Ісус кругом усіх захищав. Вдову, сироту, блудницю, блудників. Він всім давав шанс, що покаятись. І давайте ми будемо сьогодні наслідувати нашого Господа Ісуса Христа. Шанс будемо давати усім. Друзі, чи ви знаєте, що любов, вона покриває багато гріхів? Любіть сьогодні один одного. Любіть людей, любіть своїх братів, сестер. Оце рядом біля вас, це самі дорогі для вас люди. Це діти Божі. Ви з ними живете, ви з ними служите, ви з ними сьогодні, знаєте, працюєте, ви з ними до Царства Божого йдете. Ви маєте бути співпрацівниками, соработниками.
Уникайте пліток. Бігайте за благословенням, і Господь вас благословить. Давайте про ці всі речі помолимось. Великий всемогутній наш Бог, ми в цій молитві звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за життя, за спасіння, за усі благословіння. Ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву Твою. Я дякую за молодь, за синів і доньок Твоїх, за братів, сестер, я Тобі щиро дякую. Ти достоїн честі, слави і хвали, Боже наш, достоїн, достоїн. І хай в усьому прославиться Твоє ім'я. Ти бачиш життя кожного з нас. Господи, я визнаю разом з братами і сестрами, я визнаю перед усіма. І я десь грішав, і я десь, Господь, неперевірену інформацію підтримував, і я десь, Господь, попадав в ці плітки, Боже, це правда, це також було в моєму життю. Я хочу бути чесним перед Тобою і перед народом Твоїм. І допоможи усім нам, щоб ми більше не попадали, не потрапляли в такі обставини, Боже. Щоб ми сьогодні навчилися, якщо про брата чи про сестру хтось щось каже погане чи не дуже добре, ми маємо сказати: зупинися. Якщо це правда, давай ми поговоримо в присутності цього брата чи сестри. Господи, це дуже важливо, тому що ці плітки, вони руйнують сім'ї, вони руйнують молодь, вони руйнують церкви, Боже, руйнують, вони руйнують братерські ради. Господи, втрачається мир між служителями, між братами і сестрами. Зупини, не дозволяй, щоб це було зло між нами, Господь. Но хай буде Твій мир, Твоя радість, щоб ми були чесними, святими, непорочними, богобійними, благословенними синами і доньками. Молю Тебе за молодь, молю і прошу благословіння, благослови. Благослови молодь, благослови, Господь, братів і сестер, благослови всіх, хто прийшов сьогодні в Твій дім. Благослови, дій Духом Святим, хай Твій мир, Твоя любов і Твоя благодать буде з ними. Захисти, Господь, сестер і братів, захисти від негідних людей, захисти від пліткарів, захисти церкву Благодать, захисти усі церкви наші, захисти в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.